Всім привіт! Мене звати Тетяна і я рада вас вітати у моєму новому влозі. Сьогодні я мотивуватиму вас на генеральне прибирання після та під час хвороби. Буде трошки творчості, я покажу, як я зробила декор до Дня Святого Валентина із того, що мала вдома, а також готування нових страв. Ну, власне, все як завжди, тож приєднуйтесь. У мене ще зі студентських часів, коли на День Валентина дарували один одному всіляку таку милу єрунду, залишилась ось така рамочка. Я не дуже точно пам'ятаю, хто мені її подарував. Вона із полістоуну, вже досить пошарпана, покоцана, місцями позлазила фарба. Я вирішила серединку заліпити глиною і зробити там таке об'ємне серце. Трошки цю глину вирівнюю, але не прям так вилизую, тому що надаватиму все одно йому фактури. Трошки ось так пошкрябала щіточкою, намалювала рисочки зубочисткою та зробила такі міні-кратери за допомогою палички для суші. Далі я зафарбовую серце у червоний. Я беру фарбник, який використовують, коли тонують фарбу для стін. Це досить бюджетний варіант. Але ви можете взяти і акрилову фарбу, якщо вона у вас є. Також я щільно зафарбовую всі квіточки червоним, рожевим та блакитним, а листочки зеленим кольором. Далі я намішую основний бежевий колір. Я беру білу фарбу, у мене для стін на водній основі, додаю туди трошки сірої та бежевої фарби. І цією фарбою я спочатку зафарбовую саму рамку, окрім листочків та квіточок, а далі таким поролоновим пензликом тампоную повністю серце та квіточки, знаєте, щоб залишився тільки відголосок кольору, а основний колір був ось цей ось світло-бежевий. Повністю зафарбовую також гіпсову фігурку двох закоханих пташечок і ще ось таку фігурку ангела. Він білий, і цей білий колір є досить несимпатичним, тому що має такий сіро-блакитний відтінок. Я ж хочу, щоб усі фігурки у композиції мали однаковий колір. Далі я вирішила нанести кракелюрний лак, щоб утворилась сіточка тріщин. Лак складається із двох компонентів. Спочатку ми наносимо якби повздовж фігурок один компонент, даємо йому повністю просохнути, а потім в іншому напрямку, якби поперек фігурки, наносимо другий компонент і також його повністю просушуємо. Цю сіточку тріщин я вирішила затерти золотою декоративною пудрою, купувала її на AliExpress. Вона дуже якісна, дає щільне таке золоте гарне покриття. Наношу я її де пальцем, де широким пензлем. Не хвилюйтесь, що забагато, ми зайве потім все приберемо. Чомусь червоний після лакування дуже сильно у мене проявився. Я ж хотіла, щоб він лише злегка вгадувався. Також глина потім розтріскалась, це якби і нічого, але наступного року я все дофарбую, тому що результат наразі мені по цій рамочці не дуже.
Обробляю цією пудрою янголу крильця, мені хотілося, щоб там залишилось більше золота, а потім зайве я прибираю вологою ганчіркою. Витираю так добряче, я не шкодую, тому що хочу, щоб золота не було занадто багато. З пташечками аналогічно, але тут я залишила більше золота на пір'ячку та на носиках. Мені так насправді дуже сподобалось. А зайве те, що не подобається, так само протираємо ганчірочкою. Гіпсові фігурки – це досить бюджетний варіант. Пташечки мені обійшлись гривень двадцять, ангел сімдесят п'ять. На промі я на швидку руку теж знайшла варіанти, тож, можливо, ви також захочете собі якусь таку фігурку задекорувати. Я ж прибираю з підвіконня свою різдвяну композицію і формую до Дня закоханих. Я люблю змінювати декор і насправді тішить, що є додатковий привід, тим паче привід досить приємний. У мене є таке ось пластикове блюдо, я купувала його на Декорайз, вже залишала декілька разів на нього посилання, воно вартує сто двадцять п'ять гривень, але мені подобається. По стилю підходить до моїх статуеток. Я доповнюю ось таким ще сердечком червоним та ось такою гілочкою червоно-зелених ягід. А взагалі ця композиція вийшла не, не така вже сучасна, сердечка, янголи, квіточки. Не кожному до вподоби, але іноді для настрою чому б і так. Свічники із червоними свічками я залишаю, вони сюди, як на мене, досить пасують. Ну а далі я переходжу до прибирання. Я показую вам спочатку наступний день після того, як ми з малою повернулись із лікарні. Я вирішила навести хоч трохи лад. Накопичилось багато всього, і прання брудне, і чисте нерозібране. Посуд із посудомийки теж ніхто не діставав декілька днів, і на робочій поверхні просто капець, що робиться. Якось так і до лікарні не сильно була можливість прибиратись. У мене діти захворіли на коксакі. Коксакі. Спочатку захворіла насправді я, у мене проявилось усе, окрім висипу. І температура, і сильний біль в горлі. Я просто не зрозуміла, що це таке. Потім ті ж самі симптоми проявились у Тимофія, і через декілька днів у нього з'явився висип на руках і ногах. Якщо цікаво, загугліть в інтернеті, що це таке. В нього був дуже сильний висип, він з'явився на вечір і усю ніч Тимофій не спав. Він і до нас заходив, і сам там щось блукав коридором, не міг спати, тому що дуже-дуже сильно все в нього чухалось, ну аж прям до сліз. Перший раз за весь час, коли він на ранок попросився сам до лікаря, і ми в неділю поїхали в дитячу обласну, де нас і оглянули, і назвали діагноз, власне, по висипу та по симптомах. Це коксакі, такий ентеровірусний Вірус. Ще такий самий висип у нього був на горлі всередині, і ви можете собі уявити, що приємного тут було явно мало. Виписали нам ось такий ось крем для полегшення свербежу та зняття цієї висипки. Я вам його показую, тому що він дійсно допоміг. Тому що ми насправді спробували і протиалергічні засоби, і стоп-вітрянка, і ще там щось, і нічого не допомагало, окрім цього крему. Він досить бюджетний, але дієвий. І від цього крему нарешті малому полегшило, але температура, соплі, горло в нього і в мене нікуди не поділись. В Тимофія ще й на обличчі з'явився цей висип потім. Але все одно трошечки легше, тільки нам стало трошки легше, як затемпературила Міланка. І на другий день температура в неї вже була така висока, доходила буквально до сорока і збивалась тільки до тридцяти дев'яти, і то ненадовго. І ми ж, звісно, злякалися і поїхали в лікарню. Я як відчувала, що нас звідти не відпустять, і поки чоловік вертався, добирався з роботи, я зібрала речі, щоб залишитись в лікарні, якщо буде треба. Їй зробили там тест на корону, він негативний, зробили укол для зниження температури і сказали, що нам потрібно лягати, бо ми вдома не впораємося із такою температурою. Хто лежав із дітьми в лікарні, той знає, що це далеко не відпочинок. Діти постійно плакали, лікарі на коридорі гучно розмовляли. Хоч ми і були в окремій палаті, а, до речі, палата коштує вісімдесят гривень на добу. Мене це просто настільки а, вразило, що я до цих пір не можу ніяк зрозуміти, що це за ціна така. А, і я так розумію, що ця палата тримається для таких дітей з гострими інфекційними хворобами, як в нас, а, тому що Мілані також підтвердили коксакі. Але незважаючи на те, що ми і лежали в окремій палаті, все одно Мілана прокидалася вночі постійно, а потім о шостій почали мити підлогу, ну це класика, а робити також іншим дітям уколи, і вони знов плакали. Коротше, ніч це просто капець, я спала, ну, може, години дві. Міланці після уколів стало краще, температура вже хоч і піднімалась, але хоча б нормально збивалась, і ми почали проситися додому. Лікар підтвердив, що нам не обов'язково тут бути. Нам прописали крапельниці для полегшення стану, фізрозчин, і ще глюкоза, ще там щось, і відпустили нарешті додому. Нарешті це, знаєте, легко сказати, але крапельниці в нас стояли п'ять годин. п'ять годин, і ви уявіть, як було непросто весь цей час втримати малу в спокої. Висип у неї також був, але дуже-дуже слабенький, слава Богу. Лікар сказала, що у всіх різна реакція на цього, на цю коксакі, тому що я не уявляю, щоб ще вона так чухалася, як малий, це був би просто жах. Ми нарешті дістались додому, і потрібно було наводити лад у цьому безладі. Не зря мій канал спочатку так і називався «Від затишку до безладу і назад», тому що це моя буденність насправді.
А хвиля чистоти і повного безладу, вони постійно змінюють одне одну, і я просто <laughs> намагаюся якось втримати хоч якийсь баланс. Тож додому прибиратись Міланка мені, як завжди, у всьому допомагає, без неї не обходиться у мене просто жодного прибирання. Мені прям цікаво, що буде, коли вона підросте, чи захоче вона приймати участь у прибиранні, тому що Тимофій мій наразі відбрикується, як тільки може. Прибирались усі, собачка теж прийшла приймати участь. Тут діти розкидали знову іграшки, хоча я тільки що їх поскладала. Собачка тут намагалася грати з ними у футбол, відбивала лапкою, дуже так насміялися, дуже прикольно. Трошки повеселилися, відволіклися і далі приступаємо знов до прибирання. В мене є оцей кухонний ящик, де зберігаються форми для випічки, і керамічні, і силіконові, і все для кексів, печива, таке все, знаєте, тут і скалка, і піддон, і форма для пельменів теж тут. І не виходить якось так цю е, поличку зорганізувати, тому що все лежить просто насипом, бо всього дуже багато. Я просто повиймала звідти все, гарненько все помила, протерла стінки цієї шухлядки, тому що дуже вони пачкаються, і дно. І буду просто складати все назад. І порядок тут, на жаль, не тримається довго, тому що постійно потрібно щось те, що лежить з самого низу. Ти це все достаєш, коли спішиш. І, е, ну і все. І бардак готовий заново. Не знаю, можливо, якщо я якось зможу навести лад у верхніх ящичках, коли в нас з'явиться трошечки більше місця для зберігання, тоді якось можна буде краще тут це все впорядкувати. Протираю білі двері, тому що ці двері в нас самі ходові, Міланка постійно їх залапує ручками, то бананчик, то ще щось, і е, вони постійно облапані, або хтось тут хапнув за це скло. Все протирається дуже легко, дуже багато часу не займає, просто потрібно це робити систематично. Так само і з дверцятами шафи, здавалось би, такий а, кофейний колір, але чомусь на ньому досить так видно відбитки пальців. Я не знаю, хто в нас ходить з такими немитими жирними руками, потрібно провести якусь інспекцію. Ну, знизу зрозуміло, що це Міланка, вона просто ходить і просто ось так от залишає ці відбитки, їй по кайфу, от прям як зараз вона це робить.
Особливо, коли після їжі я десь там не вгледжую щось. Теж потрібно протирати. І нещодавно я мила цю стіну, хто не бачив у попередньому моєму відео про прибирання, але Міланка нічого не помалювала, а просто залапала пальчиками. Видно, десь я не вгледіла, і вона цими жирними ручками пройшлась мені просто по всій стіні, з того боку, з цього боку, всі двері облапала. Зеркало тож, е- очі трошечки розвиднілись, і потрібно все це прибрати. Лежить нарізане Д С П, яке піде на меблі в мою кімнату. Покажу вам у наступному відео, я сподіваюсь. А я протираю тут все у ванні, ваги, полички, протираю обов'язково вимикачі, а, щоб все було чистеньке, складаю косметику, тому що, ну я ж кажу, декілька днів не наводила лад і вже щось зайве, те, що не потрібно, те, що не повинно лежати на поверхні, виповзло на поверхню. А умивальник також має досить неприглядний вигляд, і дзеркало вже потрібно було помити. Ну, словом, абсолютно все, що могло забруднитись за ці дні, забруднилось. Наношу поки що засіб на мою сантехніку, щоб він працював, змиваю кошачі лотки. Все це потім, все ще хромоване, протираю сухою ганчіркою. Ну, тут, зрозуміло, потрібно доглядати за унітазом, як всередині, так і ззовні. У мене для цього є окрема тряпочка. Потім я шваброю вимиваю гарно підлогу. Тут, бачите, миска кошача стоїть, я пересунула її на інший бік під е, батарею, так набагато зручніше. І протираю підлогу на першому поверсі. Одне з моїх найнеулюбленіших занять – це миття самої ванної, але від цього нікуди не втечеш. Тут на першому поверсі ще й собака в нас в цій ванні миється, тож вона постійно реально брудна. І завершую прибирання уже на першому поверсі. Бачите, Міланка мені також тут допомагає мити підлогу. І переходжу на другий поверх. Починаю з того, що застеляю на матрасник, який був у прані, а потім все якось не було сил та часу його застелити. Також я купила такі спеціальні резинки на AliExpress для того, щоб простирадло не з'їжджало. А, тому що у наших комплектах наші простирадла не йдуть з таким, знаєте, супервеликим запасом, щоб зі всіх сторін можна було гарненько заправити під матрац. Намучилась я з цими резинками, дуже важкий матрац, і я не зразу зрозуміла, як із цим впоратись. Але вже потім якось розібралась. Спочатку вчепила ці резинки з одного боку матрасу, як-небудь, лишень би вони трималися, і потім під матрасом протягнула на іншу сторону, також вчепила лиш би як, а потім пройшлась ще раз і все гарнесенько розправила. І нічого страшного, якщо резинка там під матрасом перекрутиться, ви цього навіть не помітите.
Відсунула ліжко, там назбиралось багато дуже сюрпризів. Також пилосошу ці парапетики на ліжку, там постійно збирається пилюка, а протирати мокрою ганчіркою цю пилюку – це тільки розвозити цей бруд. Ледве запхала це ліжко назад, воно таке важезне. Е, захекалась прям, захекалась, закашлялась, але нічого страшного. Починаю далі застилати ліжка, заправляю ковдрочки. У мене ковдра більш тепла, по-моєму, це якесь бамбукове волокно мені мама подарувала. У чоловіка просто вовняна ковдра, він у мене ніколи не мерзне. Пропилосошую підлогу і, в принципі, все. Хто це у нас тут? Папушка? Котопапушка? Також я причепила ці резинки для простирадла і в Тимофія, але камера не зловила фокус, тож частина мого прибирання залишилась поза кадром. Будьте з ними обережні, я собі так тріснула по пальцям, коли їх натягувала, що аж зоряне небо побачила. Ну, у ванні все стандартно, це сантехніка, сама ванна та унітаз. На коридорі я також протираю всі двері, тут вони не так сильно пачкаються, Міланка сюди добирається рідше, але все ж сліди її малесеньких ручок є і тут. Помічниця моя розплакалась, тому що я нагримала на неї, не дала їй витирати унітаз. І це просто насправді такий квест, з нею разом прибиратись. Треба слідкувати, чи вона не лізе у відро, чи вона не лізе в унітаз. Ще не забувати про камеру на штативі, переставити ракурс, не забути натиснути на кнопку, слідкувати, щоб Мілана не перетворила мою камеру на неробочий предмет інтер'єру. Тож, це, знаєте, таке ненудне завдання. Я обов'язково кожен день намагаюсь пилососити сходи, тому що тут дуже багато збирається саме кошачої шерсті, забивається в кутки, і це все потрібно прибирати кожен день, щоб не було перекоти поля. Нарешті моє прибирання скінчилось, і я дуже-дуже хочу прийняти душ та перевдягнутись у все чисте. Так, після кожного прибирання мені прям здається, що на мені кілограми пилюки. Я вмиваю обличчя вмивалкою від к'ю енд ей, вона мені дуже подобається. Потім наношу сироватку з ретинолом, це зазвичай мій вечірній догляд, але я вже не планую ніяких суперактивностей на сьогодні. Тож наношу його, і поки я перевдягнулась у чисте та зробила домашній варіант зачіски, сироватка поглинулась шкірою, і я закріплюю це все кремом. У мене CeraVe, він закінчується, чому я вже навіть і рада, тому що він заважкий для теплої пори року, купуватиму щось інше. Я роблю декілька таких масажних рухів шкребком гуаша і прям, знаєте, відчуваю, як моє обличчя стає менш набряковим від нього. Намагаюся робити цей масаж хоча б декілька разів на тиждень. Потім я поклала малу спати і прийшло моє coffee time. Я дуже люблю цей свій стаканчик і пити з нього приємно, тому що я дуже люблю саме гарячі напої, а в ньому руки не впечеш, ну і плюс вигляд. Лате у ньому просто прям реально стає смачніше. Мені потрібно було попрацювати, я виставляю інвойси нашим замовникам. Ми робимо маленькі проекти, в місяць виходить приблизно тридцять штук, ціни по ним різні, вони варіюються в залежності від складності замовника, тож заплутатись дуже легко. Не можна, наприклад, відправити одному замовнику чужі проекти чи переплутати ціни, ну ви розумієте, да? Тож я намагаюся це робити, коли мала спить, щоб був спокій та тиша, хоч все одно не встигаю, тому що це займає години чотири, все врахувати, нічого не пропустити. Було в мене ще в планах на цей день зняти майстер-клас по ляльці, як я її роблю, але <laughs> вже не склалось.
Ти прокинулась? Ти прокинулась, доць? Ти спуняла моя квіточка. Ти моя маленька. Да?
Ще не сказала, що ми з Міланкою вхопили у лікарні грип, такий, знаєте, класичний, з температурою, соплями і кашлем. У мене пекли та сльозились очі страшенно, і це вже, я не знаю, яке третє чи четверте коло хвороб за цей місяць. Знов недоспані ночі та капризні дні, ну все по класиці. Але тягнути з прибиранням було вже просто нікуди, тож я випила нурофен, закрапала носа, як то кажуть, і погнала. І чесно, до кінця прибирання я була просто вся мокра, наче пробігла марафон. І зараз уже четвертий день хвороби, і поки що, якщо чесно, сильно краще не стає. До того ж захворів чоловік, лишився також вдома, але він не ледацює, працює з дому. І наразі грипом цим поки що не захворів тільки Тимофій. Я прям вся в передчутті, що буде далі. А з приємного те, що я також запакувала в той день ще одну продану лялечку, і вона полетить у мене теж в Америку. Цей покупець купує у мене вже друге, а це ще приємніше, якщо чесно. Це означає, що якість її задовольнила, і дуже приємно, якщо і коли хтось цінує твою роботу.
Це мотивує і додає сил робити щось знов і знов, особливо коли ти любиш ту справу, якою ти займаєшся. Для тих, хто тут, можливо, вперше, короткий екскурс, я ще роблю ляльки, ось такі ось малесенькі, шию для них одяг, коробочку також робила сама, і якщо ви любите та цікавитесь творчістю, залишайтесь зі мною і надалі, мені буде дуже приємно.
Всім привіт! Сьогодні будемо готувати з вами балтійську кухню. Буде в нас латвійська страва цепелінай. Готується вона із картоплі. По рецепту потрібно взяти trинадцять середніх картоплин. Я взяла трошечки більше з урахуванням, що деякі з них ось такі мілкі. Три картоплини потрібно порізати і відварити до готовності.
Тут все зрозуміло, нарізаємо картоплю і відварюємо її у підсоленій воді. Дуже довге в мене сьогодні вийшло відео. Маякніть, будь ласка, хто все ще дивиться на цьому моменті.
Поки наша картопля варитиметься, ми приготуємо фарш. Ще хочу сказати, що цю страву я готуватиму вперше. Я люблю пробувати постійно щось новеньке. І усі інгредієнти залишу вам у описі до відео. І в кінці відео скажу, чи мені сподобався результат, чи не сподобався.
Фарш класичний, я нарізаю мілку цибульку, її обсмажую та додаю у м'ясо, підсолюю та додаю улюблених спецій. Все.
У нас смажиться цибулька, вариться картопля і займаємося зараз іншою частиною картоплі. Її потрібно буде зараз перемолоти у блендері і потім відсадити ось у таку конструкцію. Я взяла, підклала кастрюльку, далі поставила сито і потрібно буде викласти сиру натерту картоплю у таку марлю, у декілька слоїв, щоб її потім відтиснути. Але я маю ось такий мішечок, він а, мною спеціально куплявся для того, щоб віджимати сир домашній з кефіру, з ряженки я робила малій, і коли хотіла зробити щось собі таке, типу як вершковий сир, і ось сюди я буду викладати цю сиру картоплю.
Перебиваємо картоплю у блендері, мені дуже зручно це робити, не потрібно нічого натирати на тертку, та викладаємо у цей мішечок. Дуже він мені сподобався, дуже легко ось так все відтискається. Можна і сильніше надавити, і нічого не репнуло, тому що я насправді боялася, що усе це а, порветься. Закидаємо нашу обсмажену цибульку у фарш і приступимо до приготування салату. Я беру картоплю та бурячок, складаю їх у пакетик та кладу у мікрохвильову пічку для того, щоб вони приготувались. А поки вони готуються, я мну відварену картоплю і додаю до неї натерту та віджату сиру картоплю. Також додаю крохмаль, так по рецепту, інгредієнти я залишу знизу у описі.
Тісто гарненько перемішуємо, хоча це насправді дуже важко назвати саме тістом. Це така, знаєте, досить липка та важкувата маса. З нею я ліплю ось таку ось ліпьошечку, викладаю туди фарш і заліплюю ось так гарненько це все пристукую з усіх боків, щоб ніде нічого не розкрилося. І потім обвалюю знов у крахмалі. Викладаю це все на дощечку, у мене вийшло штук вісім таких. Цепелін ай ми будемо відварювати у воді. Я ставлю воду, доводжу її до кипіння, підсолюю і ось так от кожен цей цепелін опускаю обережно за допомогою такої ложечки у воду. Гарненько спочатку все перемішуємо, щоб воно це все не прилипло до дна, і варимо двадцять п'ять хвилин після того, як вода знов закипить. Тим часом для салату я нарізаю два оселедці. Я е, їх нарізала спочатку на полоски, повибирала кісточки, потім порізала на кубики, знов повибирала кісточки. А, дуже дивилася, щоб нічого ніде не попало, але, ну, звісно, іноді щось може і проскочити. Потім нарізаю ще огірки, всього в мене пішло шість штучок, на відео тільки три, але майте на увазі, що порція подвійна. Пересипаємо це все у мисочку, туди ж іде відварена, а у моєму випадку приготована у мікрохвильовій печі картопля та бурячок. Все нарізаю мілкими кубиками та закидаю в нашу миску. Звісно, свіжа цибуля, без неї мені не смакує жоден салат. А ще потрібно туди покласти таке кисло-солодке яблучко. В мене невеличке, але можна було б взяти і побільше. Нарізаємо кубиками та також додаємо це все у салат. Окремо для подачі цих цепелінів ми підсмажуємо цибулю та ось такий бекон. У мене грудинка, я нарізаю її мілкими кубиками та відправляю смажитись до цибульки. Тим часом нарізаю яйця. Це останній інгредієнт, який потрібно додати у наш салат перед тим, як заправити його майонезом. Також, що хочу сказати, що окрім майонезу сюди потрібно було додати хрін. Нам якраз наш дідусь передав таку ось банку свіжонатертого хрону. А, диво, що в мене він був, тому що взагалі ми не прихильники хрону. Це все перемішуємо і наш салат готовий. Чоловік сказав, що салат непоганий, це така якась суміш оселедця під шубою та вінегретом. Мені він теж досить сподобався.
Цепеліни ми дістаємо із кастрюлі, де вони повністю відварилися, та подаємо із сметаною, кропом та цією підсмаженою з цибулькою грудинкою. Чоловік сказав, що нормально, але це означає, що десь на чотири з мінусом, ну він, в принципі, все з'їв. Але що я можу сказати, що страва вийшла, як на мене, трошки важкувата та занадто ситна, але по смаку непогана. Сподіваюся, що вам було сьогодні зі мною цікаво. Пробачте за мій голос та бажаю вам не хворіти, бути здоровими. Пока-пока!